В Дрогобичі під стінами управління Державної казначейської служби України нещодавно відбувся пікет, учасники якого вимагали від казначейства перерахунку заборгованих лише по нашому місту чотирнадцять мільйонів бюджетних коштів. Учасники акції прийняли звернення до міського голови Олексія Радзієвського та депутатів міської ради. Пропонуємо вашій увазі відеорепортаж цієї події.
Вкрай стурбовані ситуацією щодо казначейського обслуговування місцевого бюджету міста Дрогобича. З початку дві тисячі тринадцятого року територіальні органи Державної казначейської служби України фактично не проводять оплату платежів з місцевих бюджетів. Внаслідок цього, при наявності фінансового ресурсу в місцевих бюджетах на теперішній час залишається непогашені чотирнадцять мільйонів гривень обсяги бюджетних зобов'язань, в тому числі видатки на житлово-комунальне господарство, ремонт автомобільних доріг, утримання установ бюджетної та соціальної сфери. Даний стан речей призвів до неможливості розпочати ремонт комунальних доріг, до зупинки робіт з ремонту шкіл, дитячих садочків, закладів охорони здоров'я, об'єктів житлово-комунального господарства та благоустрою. Крім того, такі дії територіальних органів Державної казначейської служби України ставлять під загрозу підготовку та належне проведення опалювального сезону в бюджетних установах, а саме в закладах охорони здоров'я, освіти, культури. Враховуючи вище наведене, вимагаємо вжити необхідних заходів для забезпечення вчасного проведення територіальними органами Державної казначейської служби України всіх видатків місцевого бюджету. Вимагаємо від депутатів Дрогобицької міської ради в найкоротші терміни провести позачергову сесію, на якій заслухати начальника Дрогобицького державного управління казначейства щодо ситуації, яка сьогодні виникла в місті, і також пропозицію Михайла Васильовича щодо підтримки е, законних дій мера Калуша, а також звернутися з пропозицією до міського голови міста Дрогобича Олексія Радзієвського, що він так само призупинив роботу в міській раді, якщо гроші не поступають, і поїхав в Київ шукати коштів.
Якщо гроші не поступлять.
Акція протесту проти порушень фінансової дисципліни казначейством, тобто невиплати тих грошей, які законно мали надходити на рахунки наших міст і, відповідно, розпорядників коштів, має дуже важливе значення, тому що територіальна громада не тільки окремо там міський голова чи міська рада, а територіальна громада має вимагати того, щоб надходили гроші своєчасно. Скажіть, будь ласка, кому потрібно гроші, які прийдуть в кінці грудня місяця на ремонт доріг? І ми бачимо весь час, як ті дороги в грудні місяці ремонтуються. Все робити треба своєчасно. Мова йде в першу чергу про те, що має бути відповідальність органів влади перед громадами. Я коли розмовляв з представниками Е, Польщі і питався, чи є у вас такі е, проблеми, коли там якісь гроші затримують чи своєчасно не виплачують. Вони сказали так. Але в такому випадку держава несе теж такі самі е, санкції, як і ми перед державою. Вона платить пеню, вона платить штрафи, і практично завжди є люди покарані в тому, що своєчасно не надходять гроші. На жаль, у нас так ми є тільки відповідальні перед державою, коли своєчасно не заплатимо податки чи інші платежі, то ми тоді винні. А коли держава нам не платить, цього не має бути. І сьогоднішня акція показала, що в Дрогобичі громада не змирюється з таким становищем, і Дрогобицька громада постає на захист свого самоврядування, тих коштів, які мають прийти. Я думаю, що все буде добре.